Розбиті шибки та розкидані меблі на прохідній. Одразу зрозуміло, тут будували барикади. Хто на підприємстві господар? На світанку вирішували за допомогою зброї. Під парканом зібралися зо дві сотні молодиків. Їм протистоїть охорона, теж озброєна. Хто почав стріляти першим, поки невідомо, але у підсумку сутички гине людина.
А Після того, коли пролунали вистріли, значить, вказані особи ретирували з місця події і залишили. У той же час працівниками поліції було затримано чотирьох учасників, які намагались проникнути на територію цього підприємства.
У захисників підприємства вилучили дві помпові рушниці та травматичну зброю, додають у поліції. Подробиці нападу безпосередньо на підприємстві дізнатися не вдається. Далі прохідної не пускає охорона. Керівництво є на місці? А ви хто такий? Говорити погоджується лише ось цей чоловік, називає себе активістом і каже, тут відбулася рейдерська атака.
Сюди бігло, нападали зі зброєю на це підприємство.
А як ці люди виглядали, що нападали?
Тітушки, як вони виглядають? В спортивних формах, в масках.
Точнісінько так само виглядають і чоловіки, які тепер охороняють завод. Через вікно на подвір'ї видно безлад. У селищній раді розповідають, що донедавна це підприємство працювало і справно платило податки.
Утилізація неякісних алкогольних і тютюнових виробів.
Хто справжній власник, довго вирішували в судах, а коли юридичні аргументи закінчилися, перейшли до силового протистояння. Селищний голова був на місці одразу після того, як пролунали постріли.
Труп був за територією підприємства. Ну, зі слів е, в, в керівництва підприємства ТОВ «Хімакс», то це співробітник, інженер підприємства. Але не зрозуміло, чи він, чому він там знаходився.
У поліції кажуть, загинув мешканець Броварів, який брав участь у збройних баталіях. Більше ніяких подробиць. Мовляв, що треба розбиратися, хто насправді захопив підприємство, а хто намагався його визволити.
Ми зараз, е, зміна власника проводиться, с- е, підприємство визнано банкрутом. Зараз ми отримаємо всі матеріали, які стосуються по зміні власників, після чого я зможу вам більш конкретно відповісти на ваше питання.
Аби уникнути повторного збройного протистояння, біля підприємства зараз чергує наряд поліції. Посилену охорону виставили і ті, які зараз панують на території.